Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Бойовики і надалі продовжують обстрілювати позиції українських військових на сході України. Саміт Великої Двадцятки у Австралії і для чого Володимир Путін брав до рук коалу. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Ситуація на сході України і надалі залишається напруженою. Шестеро українських військових у боях на сході України загинуло за минулу добу. 9 отримали поранення різного ступеню важкості. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Facebook. 39 обстрілів, 2 штурми та одну засідку вчинили терористи за минулу добу, порушуючи процес мирного врегулювання конфлікту на сході України. Найбільш складна ситуація спостерігається в районі траси Бахмутка. Вночі та увечері бойовики неодноразово відкривали вогонь з градів по нашим підрозділам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське, Трьохізбенка. Також під обстріл градами потрапив український підрозділ, що знаходиться в районі Щастя. За кілька годин до того у засідку поблизу населеного пункту Макарове потрапив мобільний патруль Міністерства внутрішніх справ. Під час зухвалого нападу з використанням гранатометів загинуло троє та отримало поранення п'ятеро правоохоронців. Напередодні ввечері зі стрілецької зброї обстріляли наш блокпост в районі Черненко. Упродовж години тривав бій на північно-східній околиці Чорнухіно. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військових немає. Двічі з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї терористи обстріляли позиції захисників Донецького аеропорту. Для знищення вогневих точок позиції бойовиків, які вели вогонь по наших позиціях, була застосована артилерія сил АТО. Вогнем нашої артилерії в районі Путиловської розв'язки було нанесено ураження по угрупуванню «Спарта». За підтвердженою інформацією, знищено 23 бандити, ще 27 отримали поранення. Серед поранених ватажок бойовиків «Моторола», його авто знищено. За інформацією джерел, в ході нанесення артилерійського удару використовувалась високоточна зброя, спроможна ефективно ліквідовувати визначені цілі. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Facebook. Водночас російський телеканал «Дощ» подзвонив вже згаданому бойовику Моторолі, і він сказав, що він нічого не знає про обстріл і нині просто спить, і всі до нього намагаються додзвонитися і запитати, чи не постраждав він під час обстрілу українських військових. Юрій Касьянов пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «От Фрунзе до Трехизбенки тишина, уже 20 минут. С 9 утра начнут снова гаубицы, танки, грады. Дорога на 31-й блокпост в Крымской теперь стала линией фронта. Ребята окопались, заняли круговую оборону. 2 недели назад было не так жестко. Теперь команды в укрытие к бою звучат постоянно. Противник обстреливает из всех видов оружия. Танки, пушки, минометы, РСЗО. Атакует неплохо. Не, не, пехоты, даруйте. С обеда стали активно обстреливать Крымское и Трехизбенку градами, гаубицами из танковых орудий. Расслабляться некогда. Расслабился – пропал. Включил фонарик по дороге в туалет, получил пулю. Третье правило войны – соблюдай светомаскировку. В полной темноте воюют и мы, и они. Впереди слышен гул моторов. Колонны бронетехники подтягиваются по ночам к нашим позициям. По информации от наших патриотов с той стороны, Алчевск, Первомайск, Фрунзе нашпигованы танками и арт-системами. Что интересно, российские казачки уходят, их позиции занимают регулярные подразделения Российской Федерации. Случайная встреча на дороге. Человек из Алчевска. Ребята, Лисичанск-то удержите? В Лисичанске у него родственники, в Алчевске семья, работа, квартира, в Алчевске чеченцы. Плохой российский бензин и танки, танки. Зачем нас огородили таможенниками и погранцами? Мы что, теперь за граница? Освобождать нас не будете? Будем, написав Юрій Касьянов на своїй сторінці у Facebook. Нагадаю, від 5 вересня на сході України триває так зване перемир'я. Відповідно до домовленостей, які були досягнуті у Мінську трьохсторонньою контактною групою, і українська сторона, і бойовики взяли на себе зобов'язання не стріляти. Одначе бойовики продовжують обстріл українських позицій. Олександр Данилюк пише на своїй сторінці у Фейсбуці: переляканий реакцією світової спільноти, Мозговий відхрестився від своїх бійців, що розстріляли обвинуваченого в гомосексуалізмі, та заявив, що в ЛНР гомосексуальність не заборонена. Враховуючи несподівану лібералізацію поглядів терориста, можна прогнозувати в оглядній перспективі легалізацію в молодій республіці одностатевих шлюбів, написав Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Некромансер в Твіттері опублікував фотографію і підпис: «Горловка. Пенсионеры дерутся из-за талонов на получение денег. Реалии ДНР». Ігор Луценко пише про економічну боротьбу проти так званих ЛНР та ДНР. Боротьба не військовими засобами надзвичайно ефективна через те, що нарешті було прийнято рішення не платити терористам данину з українського бюджету, вони змушені терміново готувати наступ. Це майже жест відчаю, бо наступ, тим більше у такий період, як зараз, це завжди великі втрати. А без цих жертв вони не можуть просто втриматись при владі у себе.
Їм потрібно зараз йти ва-банк, знову розпалювати вогонь, щоб маскувати власну безпорадність. Шкода, що нинішнє правляче угруповання раніше віддавало перевагу боротьбі за допомогою українських солдат, а не економічних санкцій. Нагадаю, що на вихідних Петро Порошенко підписав указ, відповідно до якого упродовж тижня з окупованих територій на сході України мають бути вивезені бюджетні та державні установи, персонал і також припинено обслуговування банківських рахунків. Артем Горячкін, журналіст, пише в Фейсбуці: «Совершенно зря в Украине радуются, что Донбассу перекрыли все счета, платежи и работу госорганов. Это преопаснейший инцидент, хотя бы потому, что привлечь государство к ответственности в принципе невозможно. Если 23 года государство стремалось еще и так в наглую отказаться от своих обязательств перед гражданами, то теперь это прецедент. Сейчас в Кабмине посчитают, какой профит приносит бюджету отказ от социалки. И теперь каждый пенсионер, каждый инвалид, каждый бюджетник будет молиться, чтобы на Грушевского не решили, что пенсионеры Кировоградщины недостаточно любят Украину, например, или недостаточно парапетов разрисовали в цвета флага. Причина найдется всегда, а пара сотен миллионов, хоть и гривен, это пара сотен миллионов», написав Артем Гарячкін на своїй сторінці у Facebook. Нагадаю, що минулого тижня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив про те, що уряд України не буде обслуговувати усі рахунки, які стосуються дотацій тим жителям, які живуть на території Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки, цих двох самопроголошених республік. Водночас, як каже Яценюк, газ та електроенергію Україна, центр буде постачати на ці території. Ну і, звичайно, в блогосфері активно коментують зустріч лідерів Великої Двадцятки, яка відбулася у Австралії. Богдан Буткевич пише: «Путін орієнтується на 1930-ті роки, бо саме звідти родом його ментальний батько Андропов. Підсвідомо, а тепер вже цілком свідомо плеш-фюрер постійно відвішує реверанси не тільки ефективному менеджеру Сталіну, але й справжньому фюреру. Ну, хочеться сірому маленькому чекістику без особливих чеснот та талантів бути схожим на того, на боротьбі з яким його виховували. Такий собі стокгольмський синдром всія Росії. Питання тільки в тому, що до Гітлера Путін ну ніяк не дотягує. Почнемо з того, що Адольф був таки справжнім патріотом своєї країни.
І щонайменше не крав гроші, не мав доларових рахунків в банках західної плутократії. Гітлер хоча б був послідовним у своєму презирстві до міжнародних органів та зустрічей. Ніколи не їздив на них, тим більше не тікав, як побитий собака після першої ж критики, як це зробила кремлівська нікчемність вчора на саміті Великої Двадцятки. І головне, Гітлер справді був талановитим фанатиком, здатним хай і на безумний, але вчинок. Тоді як Путін просто сірий щур, що збісився та в глибині душі все одно знає, що він не здатен ні на що справді велике. Ось така в нас війна, війна з посередністю, написав Богдан Буткевич на своїй сторінці у Фейсбуці. Сергій Нестеренко коментує участь російського президента у зустрічі лідерів Великої Двадцятки. Важный нюанс обструкции Путина на встрече Большой Двадцатки. Мировые лидеры выбили у него из рук последний козырь. Все предыдущие дни Путин пытался запугать цивилизованный мир, посылая свои самолеты и корабли вторгаться в пространство других стран. Его целью было посеять страх перед потенциальной войной. Но на заседании Большой Двадцатки ему абсолютно ясно дали понять: да плевать мы хотели на твои страшилки, Вова. Кого ты хотел напугать этими дешевыми понтами? А ведь это был последний козырь Путина. Кроме запугивания оружием, у Кремля инструмента влияния не осталось, вважає політолог Сергій Нестеренко. І, власне, Володимир Путін таки втік з засідання Великої Двадцятки. Він раніше залишив саміт. Підсумкову прес-конференцію Володимир Путін влаштував вранці 16 листопада, коли решта учасників саміту зібралися за робочим сніданком. Своє рішення залишити саміт до оприлюднення підсумкового комюніке Путін пояснив завантаженістю графіка і необхідністю трохи поспати. Богдан Яременко, дипломат, коментує цей вчинок Володимира Путіна. Путін відступив. Вперше змушений був рятуватися втечею. Поки що лише з саміту Великої Двадцятки в Австралії, але тепер маємо у цьому повне переконання. Це початок великої поразки Росії. Єдинороської Росії. Думаю, що цей термін має просто право на життя, як і термін періоду Другої світової війни фашистська Німеччина. Виявляється, флагман російського Тихоокеанського флоту з ескадрою супроводу не вирішують у світовій дипломатії нічого. Це теж лише фрагмент, але яскрава ілюстрація тези, що збройні сили у підсумку не гарантують перемогу, якщо тобі протистоять консолідовані, мотивовані, впевнені у власній правоті сили. В чому сила, брат? У правді.
Правда, висловлена чітко, впевнено, неодноразово зробила перебування Путіна в Австралії не лише нестерпним, але й неможливим. Саме об нашу українську правду розбилась путінська пропаганда і дипломатія в Австралії. Об неї розіб'ються полчища путінських орків в Україні. Путін не міг не знати, що низка держав Великої Двадцятки не сприймають його позицію. Знав, але поїхав. Отже, думав, що впорається з гнилими західними лібералами, вважає Богдан Яременко. Петро Олещук пише: «Все тезисы о том, что Путину нужен сухопутный путь в Крым или Путину нужен порт Мариуполь, это рационализация в привычных категориях индустриального общества и традиционной войны действий, выходящих за пределы этой рациональности. Кстати, России выгодна подобная рационализация. В первую очередь выгодна в общении с собственными гражданами. Вот ты посылаешь на убой солдат. За что? Ну, должно же быть какое-то объяснение, зачем все это нужно. У России есть один стратегический объект – труба. Все остальное детали. России не нужны коридоры. Ей нужна война как процесс, как фактор существования, ибо в мирное время этот огромный атавизм истории начинает разлагаться и гнить. Но обычные людишки, плебс, на который свысока глядит очередной кремлевский царек, не способны понять всю широту замысла. Они, конечно, против войны не возражают, но сами воевать хотят не сильно, а хотят вкусно есть и сладко спать. Для них приходится выдумывать легенды о коридорах, фашистах и храбрых ополченцах. А Россия просто удовлетворяет свою потребность воевать, уничтожать, расширяться. Рационализация этого инстинкта – история о коридорах, написав Петро Олещук на своїй сторінці у Фейсбуці. Олег Покальчук іронізує з приводу фотографії Володимира Путіна з коалою. Лідер Росії сфотографувався на саміті Великої Двадцятки з коалою. І Олег Покальчук іронізує: ФСБ установила, что на самом деле авторами речевки «Хто не скаче, той москаль» являлась банда кінгуру. Такі мотиви за зустрічю в Австралії. Ну і фотожаби. Героєм фотожаб став Володимир Путін, який тримав в руках коалу. Власне, давайте подивимося, що побачили творці фотожаб. Бачите, коала намагається утримати Володимира Путіна на саміті у Австралії. У вигляді коали лідер Чечні Рамзан Кадиров. І дуже-дуже багато іронії з приводу того, як Володимир Путін намагався втекти, і як бідна коала реагувала на позицію і на те, як Володимир Путін, власне, спілкувався з цією чудовою тваринкою. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.